Всім привіт! Починається робочий день. Зараз культиватор ставимо на місце, він вже підготовлений до роботи. Я кілька днів там було захворів, то відео не буде. Готували його без мене. Ну, думаю, можливо, видно. Колеса у нас ось такі були, залишились від транспортного, від зернової сівалки нашої. Ну, вирішили спробувати встановити їх. Тут стояли, ну, в принципі, диски такі ж самі, це теж культиваторні, але шини там такі, як від газельки. І шина там всесезонка, тобто вона, ну, дуже-дуже м'яка, для, навіть для ваги культиватора. Вирішили, коротше, спробуємо ось ці. Тут і індекс нагрузки сто одинадцять, здається, а там сто чотири. Тобто ці трошки витриваліші, так сказати. Трошки палець зажало. Накрапало, поки чіплялись. Ну, то можна ганчірочкою протерти. Керхер, на жаль, накрився, так можна мити трактор, вимивати все, все, там чи масло, чи що попадає. Ну, а будемо зараз ми ставити подовжувачі, начепимо лущильник, перевіримо його. Ну, в принципі, відчіпали, він був повністю справний, ну, але е, треба зарані перевірити, не так, щоб виїжджати в поле, оп, а там щось що начепило, а щось не воно все таке. Е, мажеться тут тільки каток, і я не розумію, тут ось масльонка, і з цієї сторони корпус начебто один. Не розумію, можливо, чи для чого це зробили по дві е, масльонки. Ну, так воно і є. Е, диски на ступицях е, Коротше, не обслуговувані підшипники тут встановлені. На старому лущильнику е, тут були масльонки, були конусні підшипники, які з часом розбовтувались. Ну, по мірі зношування диск починав, точніше ступиця, трошки грати. Доводилось розбирати, підтягувати. Також тут зручніше вал вже зйомний, там були приварені вали. Ну, от, ну, було, здається, одно, один раз ми тільки міняли підшипники, накрилися минулого року. А так, в принципі, показала борона себе непогано. Так, ну, коротше, перед навішуванням лущильника подовжувач доведеться переварювати, він уже Бог знає якої форми. В принципі, як і другий, я не знаю, на відео видно, не видно, наскільки він теж карявий. Ну, а це тому, що є такі трактористи, які не розуміють, що в полі при дуже, дуже якомусь там крутому маневрі е- навісне хоча б треба підіймати, тому що рве не тільки лущильник, а вигинає на ухнарь і подовжувачі. Тобто там чи об'їзд якогось там е, стовпчика, чи ще чогось, і подовжувачі дуже далекі від ідеалу. Ось на моєму е, порівняно, можна сказати, рівненькі. Ну, звісно, вже не нові, ну рівненькі, тому що тут з навісного в основному е, такого тільки е, прополочний культиватор, ну і, звісно, таке там вже там чи оприскувач навісний, тобто таких маневрів тут скільки захочеш, не зробиш, і подовжувачі залишаються ціленькими, не, неушкодженими, так сказати. А там за скільки років, що старим лущильником, що новим, ну, таке от витворяється буває. О, так вроді майже рівненький. Тільки чуть-чуть така форма трошки виходить. Ну що, як новий чи лучше даже?
Буде як новий.
А от як ходить буде, то вже побачимо. Так, все переобладнали навіску до лущильника.
Так, ну приблизно повинно співпасти. Я цю трубку колись і робив спеціально під лущильник, щоб самому було зручно чіплятись, ходити. Підкладаємо, до речі, от сюди шайби, тому що з роками отут витирає. Особливо, коли перетягують стяжки, то дуже-дуже витирає. А так почали підкладати шайби, то шайби раз викинув та й все. Ну, що у нас так тут співпадає? Ну, тут приблизно співпадає. Так, оп. Так, а може трошки не співпадати, напевно, по ширині, тому що робив я під старий лущильник, а тут може трошки бути ширина трошки меншою. Так, воно так і є, тому що до старого лущильника так чітко підходила ця трубочка. А тут трошки великувати. Співпадало тільки однією рукою. Зараз шайбочки ці підставляти не, не дуже зручно. Напевно, поки що вимкну камеру. Ну все, лущильник, здається, не навішений. Зараз під'їдемо туди поближче. Перевіримо все, та тоді вже можна буде вліво-вправо регулювати. Хоча, в принципі, якщо трактор стоїть на рівній поверхні, ну, от, як здається, ось тут приблизно, то зараз отак от е, бедешка висить і можна за- е, підтягувати е, стяжки. Ну що?
Огонь. Помазать надо.
Ага, необслуживаемый подшипник.
Ну да. Огонь. Есть люфток.
Нормально. Тут теж. Так, ну підмастили ось такі от каністрочки. Для того, щоб приспустити лущильник ближче до землі, але не класти на землю, тому що треба дивитись. Тут один диск, точніше підшипники дивитись, і там е, на спереду, коротше, теж один. Так, трошки прокотити, напевно. Ага, тільки не руками думав, щоб на дві цих лягло полосочки. Так, ну, щоб потім не забути зразу змастити. Так, що ти будеш робити? Каток. Так, ну, коротше, перший розібрали. Тут де люфт невеличкий був, в принципі, підшипники цілі. Тро-, трохи додали літолу туди, поки що буде ходити. А тут, де вставляється вал, багатенько землі назбиралось, тільки но Ваня видував. Е, е, землю звідти, щоб встановити вал на місце знову. Ну, ось, коротше, щоб зібрати ось це знову докупи. Ну і залишиться один. Тут, можливо, теж вистачить додати літолу. Так, де він? А, ось тут. Так, ну а доки Ваня ставить одну секцію і буде знімати іншу, я буду знову ставити паливний насос. Вчора було відео, я знімав, ставили паливну, запускали двигун. Чому знову зняли? Після запуску, ось тут, де маститься насос, тут трошки почало масло йти. Не знаю, прокладка на вид була ціленька, не повинно було масло ніде йти. Ну, але так вийшло, що, коротше, сьогодні тепер вирубали новеньку прокладку. Якби магазин був десь поряд, щоб з однією прокладкою з'їздити, то, звісно, ще вчора нова була б встановлена, ну, але так, як його тут встановлювати? Здається, приблизно ось так вони стоять тут. Так, що у нас тут? Отвори. Так.
Так, вчора так аж залетів, можна сказати, сьогодні, напевно, що з другої спроби. Так, хотів казати, де мої болти. А болти то верхні залишаються на місці, тільки нижні скручуються. Ну і зараз швиденько зберу, не знаю, подивимося, можливо, сьогодні запускати вже не будемо. Чому? Тому що прокладка намазана герметиком, щоб він, можливо, до завтра краще засохне. Так, ну, а в цілому, в принципі, якщо кому цікаво, постараюсь не забути залишити е, посилання під відео на під цим відео, точніше на попереднє відео. Там я повністю показував, як ми її встановлювали, що у нас не виходило, на чому все-таки зійшлись, як, яке запалення все-таки по ітогу виставили. Так, ну, потрошку збираю. В принципі, знімати, як гайки всі кручу, думаю, не дуже там буде цікаво на це дивитись. Так, ну що, напевно, вже в завершення цього відео буду завершувати. Е, підкачаю. Ага, підкачаю. Але для того, щоб підкачати, напевно, треба крани на баках повідкривати, щоб паливо підкачати. Забув, що перекривав. Так. У нас тут раз, два. Все. Ну, підкачка я в минулому відео казав, це у нас в зборі лежала якусь ми на комбайн взяли, вона не підходить, і ось, в принципі, звідти я взяв, тому що моя рідна, вона там чи без гумового кільця, ну її отак от е, рукою, ну, важко качати, вона по стінкам дуже плотно ходить, напевне, поршеньок, я так розумію. А ця ось, в принципі, так нічого. Більш-менш легко та зручно триматись.